В рамках реформування реєстраційної служби з першого квітня в Україні вводяться онлайн-сервіси. Тепер, скориставшись електронною карткою, можна буде оплатити послугу реєстраційної служби й одержати електронний витяг. Зробити це все можна буде на сайті Міністерства юстиції, просто не виходячи з дому.
Таку інформацію з реєстру можна буде отримати навіть вдома. Для цього потрібно буде зайти на відповідний портал Міністерства юстиції України, ввести необхідні параметри запиту, які будуть необхідні, і отримати таку інформацію. Причому при виданні такої інформації не потрібно буде навіть державного реєстратора. Чому? Тому що така інформація вона не буде підписуватися, але буде мати такий же зміст і таку ж юридичну силу, як і документ, який буде видаватися в паперовому вигляді.
За словами начальника реєстраційної служби Головного управління юстиції в області Олени Петровської, введення електронного сервісу дасть можливість побороти корупцію в сфері реєстрації та ліквідувати величезні черги, які раніше утворювалися при здійсненні реєстраційних дій. Загалом протягом дві тисячі чотирнадцятого року органами юстиції було видано більше одного мільйона трьохсот тисяч різноманітних довідок та витягів. На цю роботу припадало близько п'ятдесят відсотків навантаження на кожного працівника системи юстиції. Однак нововведення полегшить працю не лише представникам органів юстиції, але й працівникам державної влади та органів місцевого самоврядування.
Враховуючи те, що з реєстра речових прав на нерухоме майно, особливо органи місцевого самоврядування зараз будуть хотіти отримати таку інформацію, щоб перевірити, які ж об'єкти нерухомості зареєстровані на їх території, для того, щоб зрозуміти наповненість їхніх бюджетів, тому що податок на нерухомість стало доходною статтею місцевих бюджетів. Тому я думаю, що це дуже спростить і цю процедуру отримання такої інформації.
Окрім цього, в рамках реформування реєстраційної служби ще в минулому році в Україні стартувало декілька пілотних проєктів. Один з них – це екстериторіальний, що вже працює в Київській та Вінницьких областях у сфері державної реєстрації юридичних та фізичних осіб.
Полягає він в тому, що можна подати документи до будь-якої реєстраційної служби або адміністративного центру на території цих областей, і реєстрація буде проведена незалежно від місця проживання або розташування господарюючого суб'єкта або фізичної особи-підприємця. Ми також в області дали погодження на такий проєкт, тому очікуємо, що нам дозволять це зробити. І ми вибрали поки що служби міста Житомира, міста Бердичева, Коростеня, Новоград-Волинська.
До того ж, у Коростені, Києві, Черкасах, Дніпропетровську, Харкові та Львові запровадили ще один проект – «Модельний офіс», в рамках якого буде відпрацьовано систему фронт- та бек-офісів, який в найближчий час буде поширений на території всієї України.